Пізньої осені я виявила на своїй улюбленій яблуні величезні тріщини, деякі з них більше схожі на дупла. Дерево старе, тому нічого дивного, цитоспороз, сонячні опіки, короїд, недолік або надлишок поливу – лише малий список того, що здатне спровокувати розшарування кори. Викорчовувати один з найбільш вдалих сортів яблук на ділянці мені ніяк не хотілося, і я згадала про метод, який пару років тому підгледіла у сусіда-агронома. Я взяла рукавички, щіпку вільного часу і інгредієнти, які є практично у кожного садівника в запасі: мідний купорос, садовий вар, глина і вапно для побілки. Ще довелося докупити нігрол, каніфоль, віск і смалець. Для початку зачищаю уражені ділянки за допомогою шпателя або ножа до голої деревини і видаляю гілки, на яких присутні явні ознаки ураження цитоспорозом. Потім обов'язково дезінфікую рану два ним мідним купоросом або будь-яким доступним фунгіцидом, щоб знищити спори грибів. Якщо тріщина невелика, то закладаю її садовим варом або сумішшю з глини, гною і вапна. Остання є універсальною, незалежно від розміру тріщини. Важливо лише дотримуватися пропорції. Для дрібних тріщин співвідношення інгредієнтів три один один, три нуль нуль глини, сто гною і стільки ж вапна, для рани побільше три два два. У мене тріщини великі, тому скористалася другим варіантом. Після приготування суміші даю їй час настоятися, щоб консистенція стала схожа на мазь і розчинилися грудочки. Ще більші рани іноді закладають сумішшю з один золи і один глини. Головне – використовувати свіжу суху золу, але у мене таки не виявилося. Для замазування дупла я вирішила використовувати важку артилерію, змішала сім нуль нігролу, один сім воску і один три каніфолі. Ті невеликі тріщинки, які я замазувала варом, залишаю як є, а великі розколи і дупло замотують мішковиною. Формуючи своєрідний гіпс, з мішковини можна взяти непотрібну тканину або навіть марлю. Обмотка стовбура забезпечить більш тривале перебування лікувального складу на місцях пошкоджень. Щоб уберегти дерева від появи тріщин, важливо дотримуватися профілактичних заходів. Тому для обробки дерев я використовую щадні пестициди, склад яких не послаблює кору, регулярно розпушую ґрунт. Щоб поліпшити приплив поживних речовин, намагаюся вчасно обрізати непотрібні або сухі гілки, дезінфікую садові ножиці, секатори, пилки, а по весні белю стовбур.